СвятославКрупа – син загиблого на війні громадсько-політичного діяча Любомира Крупи, представив виставку своїх картин. Хлопець – студент Львівського коледжу будівництва, архітектури та дизайну. Каже, працює у стилі графіки. На виставці він показав сімнадцять картин та книжкових ілюстрацій.
Стиль такий виробився не зразу. Спочатку, як можете побачити, я працював тільки в графіці чорно-біла, але мені дуже багато людей казали, що можна спробувати додати барв. Я спочатку дуже скептично до цього ставився, бо я не люблю фар- малювати в кольорі. Але потім купив е, такі спеціальні маркери акварельні і спробував. Ось ця робота — це перша в такому стилі. І мені дуже сподобалося, бачите, вона ніби дихає, аж жива.
Тематика робіт переважно воєнна, каже СвятославКрупа. Своєю творчістю художник підтримує українських військових, а саме сто п'яту бригаду тероборони, у якій служив його батько. Зараз допомагає десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс», де воює його брат Володимир Крупа. Коштами від продажу своїх картин Святослав долучився до купівлі трьох мавіків і семи еф пі ві-дронів, а також двох приладів нічного бачення. На відкриття виставки брата під час відпустки приїхав військовослужбовець Володимир Крупа.
Потрібно чекати, їх потрібно здобувати. Ми ще не закріпили свою незалежність. І буде Україна чи ні, залежить від кожного з вас. І принагідно, побратими і ветерани, ті, хто зараз на цей момент боронить лінію фронту, бойові дії тривають кожен день. Я дарую тобі це знамено.
Святослав навчався у Тернопільській художній школі імені братів Бойчуків. Побачити роботи свого випускника прийшов директор навчального закладу Сергій Музика.
Він обрав якраз самий страшний вид боротьби. Це вирвати із серця, вирвати із душі ту біль і накласти її у роботу мистецьку.
Роботи Святослава Крупи прокоментував художник та ілюстратор Олег Кіналь.
Кожне покоління втрачало і втрачало своїх кращих синів. І, власне, оця біль, цей фронт, вони на цих картинах. Вони цікаві, вони своєрідні, вони сучасні.
Серед тих, хто оглянув виставку, докторка педагогічних наук, професорка Тернопільського педуніверситету Наталія Лупак.
Якщо подивитися на ці роботи, ми бачимо домінанти кольорів. Це червоний, жовтий, це кольори спалаху. І насправді вони сприймаються з двох сторін. З одного боку, це зовнішній спалах, який ми бачимо, ну, практично щодня, і герої наші бачать це на, ну, на живі очі.
З іншого боку, це внутрішній підтекст, і це, звичайно, цей внутрішній вибух.
Виставку Святослав Крупа присвятив другій річниці від дня загибелі свого батька, педагога та громадського діяча Любомира Крупи, який віддав життя, захищаючи Україну. Про Любомира розповіла його дружина Ірина Крупа.
Він був прекрасним чоловіком, прекрасним батьком, і він тримав усі фронти. Усі там матеріальний, робочий, документальний. Я навіть не знала, як заплатити за світло і за газ без нього. І тут вся надія тільки на хлопців, і вони в той момент стали тими двома скелями, які мене дійсно тримали на тому світі. Вони дуже мужньо сприйняли цю втрату. Володимир був народжений, щоб захистити нас від ворога, очистити Україну, а Святослав був народжений, щоб відбудувати цю Україну, бо зараз він вчиться на архітектора і е, хоче, хоче творити.
Виставку картин Святослава Крупи можна оглянути у Тернопільській міській центральній бібліотеці впродовж трьох тижнів. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.